Зеленський перед Мюнхенською конференцією запевнив мене, що підпише угоду на п'ятсот мільярдів доларів щодо передачі прав Америці на українські корисні копалини, заявляє міністр фінансів США Бессент. Угода заклала б основу для елегантного плану, висунутого Трампом щодо припинення війни. Послідовність того, що мало відбутися, була такою: наблизити українців до США через економічні зв'язки, переконати американський народ, американську громадськість, залучити їх, а потім сказати росіянам: сядьте за стіл переговорів із дуже яскравим повідомленням, що якщо нам знадобиться, ми посилимо санкції. Ще б розплакався цей міністр. Видання Bloomberg повідомляє, що США хочуть назавжди отримати права на п'ятдесят відсотків усіх доходів від мінеральних ресурсів, портів та іншої інфраструктури України. Це ті умови, які переможці нав'язують переможеним, як військові репарації. Трамп хоче від України п'ятсот мільярдів в обмін на минулу американську допомогу США, хоча США реально виділили Україні лише сто дев'ятнадцять мільярдів доларів за ці роки. Ілон Маск вважає, що значна частина грошей, відправлених в Україну, насправді опинилася в руках політиків США, Національного комітету Демократичної партії та деяких республіканців. Отаке заявляє Ілон Маск, підсумовуючи, ось чому Зеленський стверджує, що отримав тільки половину грошей. І це добре, все-таки не українці вкрали. А то ж перед світом незручно.